А вона проходить поруч, мов мене не знає. Я дівчині своїй милій в очі подивився, а вона мені сказала: ні, ти помилився.
За горою сонце сходить, соловейко в гаї, свою пісню про кохання співать починає. А ти стоїш, гірко плачеш, в гаї коло дуба, що кохать тебе не хоче дівчинонька люба.
Прилетіла ластівочка до моєї хати, стала пісню, стало любо так гарно співати.
Про кохання і про щастя, про сині очі, як мене дівчина мила.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.
Чикаго. Зустрічай легенду. Преміальна горілка «Неміров». Символ якості, майстерності та українських традицій. Вишуканий смак, який підкорив світ, тепер доступний і тобі. «Неміров». Твій вибір для особливих моментів, коли хочеться справжнього. Шукай у магазинах Чикаго вже сьогодні. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я.
Ми не рекламуємо, ми рекомендуємо.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на хвилі Radio U A Chicago. Перепрошуємо за технічні незручності, які виникали. Позаяк воно деколи буває, знаєте, це прямий ефір. Тим не менш, ми зараз є з вами, ви з нами, і ми тому тішимося, ба більше ми тому тішимося, тому що до нас в студію завітала наша гостя, яку ми не бачили вже досить давно. З нами зараз є Марта Кміт, доктор Марта Кміт, це є зубний лікар від компанії Angel Smile Dental Care. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пані Марто, ми хочемо з вами сьогодні поговорити на дуже важливу тему, а на тему специфічну. Будемо сьогодні піднімати питання вінірів. Що таке вініри, чи вони доступні для кожного і що з ними робити, якщо вже їх отримати. А отож, для людей простою мовою, вініри – це що? Коротко.
По-простому, якщо пояснювати, це є вид реставрації, керамічні накладки. Тобто, в свою чергу, вініри можна поділити за видом, з якого матеріалу вони виготовлені, методом, як вони виготовляються, на керамічні і на композитні. Керамічні, в свою чергу, поділяються теж за складом, але ми не будемо входити в глибоку хімію.
Зупиняємося на простому.
<laughs>
Вініри – це накладки на зуби.
Так.
Тобто, коли ви дивитеся ці фільми в Голлівуді, де всіх така чарівна білосніжна посмішка, це швидше за все вініри.
Це швидше за все вініри, так.
Не відбілені зуби, а вініри.
Відбілені зуби міняють лише колір, а вінірами можна змінити форму, гарну естетику досягнути, тому швидше за все в Голлівуді вініри.
Ага. А питання складне, з зірочкою. Тобто, якщо відбілити зуби, максимально, що тільки може, можна відбілити, і поставити вініри, є, є в чомусь схожість? Чи все ж таки, якщо людини хороша форма зубів, просто максимальне відбілення і вініри, вони будуть подібні між собою?
Власне, є спеці... особливі покази, коли потрібно виготовляти вініри і коли можна провести звичайне відбілення. Вініри виготовляються тоді, коли потрібно змінити форму зуба, коли людина категорично від, відмовляється робити, проводити, лікувати ортодонтію, тобто вирівнювати зуби, коли є проміжки між зубами або неправильно стоять зуби, відбілення в тому випадку нам не допоможе. Тоді потрібно враховувати, що можна ці дефекти виправити вінірами. Так?
Ви бачили мої зуби?
Ваші ще ні.
Е, мені потрібні, <laughs> потрібні, мені потрібні, ага, ясно, так кумовства немає у вас.
<laughs> Записуйтесь на прийом.
Але мені потрібні вініри, чи я хотів запитати, чи, чи відбілення. Тому що, ну, а, але що дорожче, до речі? А, вініри чи відбілення? Що, що є дорожче?
Відбілення дешевше значно, тому що це є процедура, яку навіть люди самостійно вдома можуть проводити.
Яким чином? Паста зубна?
Тобто, ні, переважно пасти недобре працюють, є спеціальні гелі, і якщо людина, припустимо, не хоче проводити процедуру в офісі, а вибирає провести домашнє відбілювання, то людям робляться спеціальні капи прозорі, і туди вони заповнюються від... гелем для відбілювання, людина з цим гелем спить, і фактично вони протягом якогось періоду, періоду часу починають діяти. Тобто це тиждень, десять днів, людина вирішує, коли їй вона хоче зупинитись, до якого ефекту вона дійшла. Тобто це,
Мені, я пригадую, неодноразово в інтернеті попадалася така реклама, такий, такий ніби пластир на зуби є.
це плас-, такі наклеєчки, такі пластинки, так, вони переважно недобре працюють.
Такі наклеєчки, та. Не, не дієві, та.
Вони не мають такого, вони не, ви не досягнете такого результату, яким, якого ви можете досягнути, перепрошую, професійним.
При, при правильному відбіленні, та.
Так, так.
Окей, добре. Ви кажете, відносно відбілення недороге, ну там це в сотнях доларів чи в, чи в тисячах.
Так, так, ні, це в сотнях.
А вініри це вже, відповідно, тисячі. Тому вініри не для кожного.
Так, тоді це... <laughs>
І таку тему ми можемо сьогодні навіть написати на нашій розмові. А, дивіться, а з якою більшості мотивацією люди звертаються саме за вінірами? Це все ж таки відбілення, чи це все ж таки, щоб зуби набули правильної форми?
Власне, люди хочуть поміняти форму, вигляд зубів. Так, якщо людина приходить і, припустимо, з віком в людей стираються зуби, змінюється висота, розмір зуба, зубів, то ці проблеми можна легко виправити вінірами. І вони, вініри не, не, не працюють як коронки, тобто вони мають дуже щадящу підготовку. Тобто, власне, ваш зуб зберігається і одночасно змінюється форма.
Угу.
Тому можна вініри робити як на передні зуби, так і на задні зуби. Але в залежності, скільки поверхонь має охопити ця реставрація, тому це все.
А в якому зазвичай віці люди до вас звертаються за вінірами? Я так розумію, що дітям ви точно не робите вініри.
Дітям не робиться. Звичайно, переважно це діапазон тридцять до шістдесяти років. Ну, тобто є...
Це вже коли всі молочні точно повипадали, але ще є свої зуби.
Так. Так, але є різні люди, є різні, є й молодші люди, які, наприклад, в двадцять хочуть змінити вигляд, не хочуть вирівнювати, не хочуть брекети носити, тому звертаються.
<laughs> Добре, е, нагадаємо, що вініри – це накладання на ваші зуби, а, скажімо так, якоїсь суміші.
Керамічна переважно це так, порцеляна.
Так, якоїсь суміші. Але, але в тому, в тому моменті, коли це йде накладання, тобто ваші зуби, вони спилюються.
Так, це змінюється, зменшується, власне, <laughs> залежить, якщо в людини, припустимо, є сколи або травми якісь, або стертість та ж сама, то зуб мінімально препарується, тому що нам потрібно відновити розмір.
Угу.
Тоді препаровка мінімальна, якщо потрібно змінити колір і поміняти форму, ну тоді, але в, в тому чи іншому випадку зуб спилюється менше, ніж один міліметр, тобто це не, це мінімальна препаровка.
Слухайте, один міліметр, коли мова йде про зуби, це багато. Це ж яка страшна біль, коли тобі кожен зуб...
Це, це не, це не один міліметр, це до одного, нуль три, нуль п'ять, тобто це...
зуб... Окей. Заспокоїли, все, можна пиляти хоч всі зуби.
<laughs>
Але, але все рівно, як клієнти поводяться під час е, цього спилювання зубів своїх? Це
Люди не відчувають цього, тому що це проводиться під місцевим знечуленням, під анестезією. І після того, коли зуби є підготовлені під вініри, людина отримує тимчасові реставрації, з якими вона ходить. Людина має можливість походити, подивитися, як будуть виглядати майбутні реставрації. В цей період можна щось змінювати. Тобто можна поміняти форму, можна поміняти довжину, і людина має час, коли можна це все перевірити.
є, тобто, певний етап підготовки до, до вінірів.
Звичайно, так, звичайно.
Це, це праця з психологом, я так розумію. <laughs> Це, а, що, що саме мається на увазі?
Власне, діагностика і планування. Коли людина приходить перший раз, то проводиться внутрішньоротове обстеження. А тоді робляться відбитки, фотографії, чи в нашому офісі сканування проводиться. Це все дані збираються, відправляються в лабораторію. І лабораторії зубний технік виготовляє майбутню модель зубів, які людина отримає, коли вона виготовить вініри. Це все виготовляється з воску, людині показується, і вже по цьому вигляду планується майбутні реставрації. Тобто людина приходить наступного разу, зуби підготовлюються, І по майбутніх спланованих реставраціях воскових робляться тимчасові конструкції.
Я зрозумів, я придумав нову аналогію. Тобто вініри – це як накладні нігті для дівчат, так?
<laughs> То багато так з людей вважає.
А, а, але на, на постійній основі.
То це на простому, це по-простому так.
Так, так би зразу.
<laughs>
Накладні, накладні нігті, накладні зуби. А як часто їх потрібно міняти? Чи не потрібно взагалі міняти ніколи?
Вініри можуть служити вам роками, тобто це десять, двадцять, тридцять років.
А є якийсь термін, а є термін придатності або термін гарантії, що ті вініри будуть служити?
Тобто
Ви щось надаєте таке?
вони, е, вони дуже є невитривалі до ударів, до сколів. Припустимо, якщо люди випадково вдарять, або люди є, які е, мають якийсь неправильний прикус, або десь тверде дуже кусають, то вони можуть легко колотися і спадати, сколюватися. То це тому <laughs> ми не говоримо про яблука, ми говоримо про тверді якісь горіхи, які яблука можна.
У мене в студії є аксесуар, я, я ніби готувався до нашої розмови, взяв з собою яблуко. <laughs> Окей, яблуко можна.
Часто удар може бути, коли людина п'є, припустимо, каву, чай, горнятком вдарить, то може бути скол.
Дуже неприємно, я пробував.
Тому дуже неприємно, так.
А, тобто власні зуби, вони а, більш стійкі до ударів, ніж... А...
Власне, наші теж можуть колотися, теж можуть сколюватися. Тобто з вінірами ви поводитеся з власними зубами. Обережно, нормальна їжа, нормальне харчування, не перевіряти на міцність. <laughs> Все буде працювати.
Добре, коли ви поставите, поставили вже вініри а, вашому пацієнту, а, відповідно, ви кажете, перше тимчасові вініри ви ставите, потім вже постійні.
Так. То на період до місяця часу ставляться тимчасові.
А це для того, щоб пацієнт звик?
І на час того, коли людині виготовляються постійні реставрації, люди, е, зуби мають бути захищені чимось.
Окей, ну логічне питання, а чому, ну, взагалі не пропустити цей етап тимчасових вінірів, а просто спиляти вже зуби людини, людини, коли вже будуть готові постійні вініри, і відразу постійні поставити?
Бо це потребує часу. Сам процес виготовлення потребує часу в лабораторії. Це робиться в лабораторії, і поки це робиться, людина повинна з чимось ходити.
Ну, то, тут просто тоді не, чіп, не чіпати її зуби, коли вже виготовиться, коли вже все готово, тоді вже накладати.
Ні, робиться відбиток з е, зубів, які вже є опилені.
Ага.
І по формі опилених зубів тоді виготовляються нові реставрації.
Аргумент зарахований.
<laughs>
Аргумент зарахований, коли вже постав, ви ставите постійні вініри, після того до вас ще людина вертається час від часу на діагностику, перевірку.
Обов'язково. Обов'язково людина повинна приходити мінімум раз на шість місяців. Тобто це догляд, гігієна.
Ага.
Так само, як і ви ходите з власними зубами на професійну чистку, гігієну, огляд і підтримку, як догляд за, за автомобілем.
Ви наступного разу приходите в нашу студію, ми, ми, ми робимо чистку, ми робимо тех, техогляд наших зубів в прямому етері.
<laughs> Техогляд.
А, дивіться, вініри дорого. Знову ж таки, вертаємося до цього питання. Це дуже гарно, напевно, виглядає на фотографії. Білосніжна, білосніжна чарівна посмішка, всі просто тобі заздрять і все класно. Але це так дорого. Це тисячі, тисячі доларів.
Це, це залежить від кількості зубів.
Ну, тридцять два – це логічна відповідь.
Це перше, це залежить. Ні, <laughs> не завжди не потрібно накладати на всі тридцять два зуба, бо є різні <laughs> є різні випадки, коли це робиться.
Тільки, тільки на, на два, на два передніх, так?
Тобто є випадки, коли людині можна накласти вінір на один зуб, який є проблемним. Тобто потрібно зміняти, змінити форму в разі якоїсь травми, припустимо, так?
Добре, тридцять один зуб буде жовтий, один, один білий.
<laughs> Ні, колір підбирається ідеально до ваших власних зубів.
Як, як людині ходити? А, тобто кольори є різний спектр.
Є різна шкала, є різний спектр, тобто вибирається колір, і він буде ідеально підходити під ваші власні зуби.
Такий самий жовтий шукаєте вінір, та <laughs> трішки спорчений.
<laughs> Такий самий жовтий. <laughs> Тому, тому можна спочатку відбілювати власні зуби, а потім уже новий відбір, е, вінір підбирати під підбілені зуби.
<clears throat> Окей, тобто вініри можна ставити поступово. Трішки заробили грошей, від-, відклали з зарплати, поставили один вінір, інший, інший, інший.
Так.
От, а, до речі, так часто буває, що люди звертаються саме за одним вініром, за двома, трьома. Це практика часта у вашому досвіді?
Так, так, є такі випадки. Угу.
Окей, цікаво, цікаво. Добре, дивіться, ви кажете, за-, що за матеріал. Тобто, я так роз-, розумію, вініри можуть виготовлені з різного матеріалу, це так само впливає на ціну. Тобто є якийсь дешевий матеріал, а є супердорогий там.
Є композитні, це композитні, це такі самі, як ваші пломби реставрації. Тобто вони робляться в офісі, робляться лікарем. І є керамічні, які виготовляються в лабораторії. Відповідно, відрізняється якість, відрізняється естетика і, відповідно, відрізняється вартість.
Окей. Ду-, дуже логічне питання. Я не знаю, чи люди написали його в коментарях, чи ні, я зараз подивлюся, ні, в коментарях немає того питання, а, але я його придумаю. Чому у вас немає вінірів? Чому ви собі, е, не... Чи ви поставили собі вініри?
Ні, в мене немає вінірів, тому що я задоволена виглядом своїх зубів.
А чому? Добре.
<laughs>
А, добре, добре. А, а коли ви будете ставити вініри, якщо десь в майбутньому?
Ну, я надіюся, що в мене зуби не будуть колотись, не будуть змінюватися. Якщо в мене почнеться зміни зубів, тоді я буду е, думати про вініри, так. Не про коронки, напевно. <laughs>
Окей, добре. І ще скажіть, е, так вже, може, підсумовуючи, от, е, людина зараз, можливо, вагається, не вагається, якийсь такий дайте їй поштовх або навпаки застережіть, коли, е, вже потрібно до вас звертатися, коли не потрібно, чи можна просто прийти на консультацію, ви,
Можна прийти просто на консультацію. Це буде та сама, та сама навіть гігієна.
ви все скажете.
Людина, коли приходить на гігієну, вона завжди отримує е, огляд лікаря. І під час цього короткого навіть огляду можна собі спланувати якесь лікування, яке потрібне людині.
Добре, друзі, що, що потрібно робити? Потрібно просто прийти в офіс Angel Smile Dental Care, який е, знаходиться тут недалеко, знаєте, від нас, у Mount Prospect за адресою двадцять три шістдесят чотири Elmhurst Road. Ще раз, це Mount Prospect, двадцять три шістдесят чотири Elmhurst Road. Або можете їм зателефонувати за номером телефону вісім чотири сім шість два один два два вісім сім. Ще раз, це вісім чотири сім шість два один два два вісім сім. Записатися на консультацію. Відповідно, пані Марта, до вас є шанс потрапити.
Є?
Е, я, ви не дуже зайнята зараз.
Так. <laughs> Зайнята, але я знайду час.
На, на, наскільки наперед у вас все розписано, щоб люди розуміли?
Багато. Є на декілька місяців.
Якщо зараз хтось подзвонить, то ви його зап- або її запишете аж на літо?
У нас дуже багато є відмін, тобто є часто люди відміняються, тоді можна планувати. І це не означає, що ви запишетесь. У нас є лист очікування, і якщо хтось відміняється, зразу людині телефонують з цього списку.
Хм. Скільки людей зараз у листі очікування?
<laughs> Я не знаю, чесно.
Це у десятках, в сотнях чи в тисячах?
<laughs> Не знаю, чесно, навіть е, немає приблизної цифри.
Добре, можливо, то не можна казати. Дзвоните в офіс Angel Smile Dental Care, кажете, що ви від Radio U A Chicago, і ви будете в пріоритеті, ви будете пріоритетним клієнтом.
Червоною ручкою запишуть.
Червоною ручкою. Та.
<laughs> Дякую вам.
Пані Марто, дякую, що завітали і поговорили на таку тему. Тобто вініри все ж таки можна собі дозволити, якщо, а, якщо з вами проконсультуватися, ви підскажете, як, що до чого, і навіть по одному можна ставити собі вінір і бути таким багатим е, українцем в діаспорі. Тому що вініри – це багатство. Для мене така пряма асоціація. Це відразу видно, що людина заможна, вже купила собі бі ем дабл ю, вже купила собі будинок. Що далі? Тільки вініри лишаються.
Це є все-таки метод лікування, це не є якась, знаєте, заба- заба- забаганка. Це швидше процедура, якою лікуються і виправляються недоліки. Тобто це...
Все, я, я свій жарт беру назад. А, пані Марта, дякую ще раз і сподіваємося, скоро знову побачимо ваші, вас в нашій студії. Приведіть з собою наступний раз пацієнта, який вже поставив вініри, ми хочемо на це подивитися. Дякую, що завітали.
Дякую вам.
Все, до зустрічі.
Гарного вечора.
Слухаєте радіо U A Chicago.
Для замовлення реклами на радіо U A Chicago телефонуйте за номером сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три, сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три.
В куточках ніжних очей завершується безмежність, і ти на моє плече, і я вже тепер залежний. Ті вишукані світи, вони не бувають справжні, і очі шукаєш ти такі, щоб твої назавжди. Ти моє золото, ти світ очей, без тебе холодно, не сплю ночей. Ти моє золото, ти ідеал, без тебе холодно, ти мій, ти мій причал, В уривках грішних думок знаходимо рідні душі, але цей фатальний крок до тебе зробити мушу. Ті вишукані світи, вони не бувають справжні, і очі шукаєш ти такі, щоб твої назавжди. Ти моє золото, ти світ очей, без тебе холодно, не сплю ночей. Ти моє золото, ти ідеал, без тебе холодно, ти мій, ти мій причал.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні, посилання в описі.
У Angel Smile Dental Care ми віримо, що здорова усмішка – це ключ до щасливого життя. Наша команда досвідчених стоматологів готова надати вам та вашій родині найвищу якість обслуговування в комфортній та привітній атмосфері. Чому обрати нас? Комплексні послуги, регулярні огляди, чистки, сучасні косметичні та відновлювальні процедури, імпланти, широкий спектр послуг, адаптованих до ваших потреб. Чи ви втрачаєте один зуб чи кілька? Наші імпланти забезпечують надійне рішення для покращення вашої впевненості та здоров'я ротової порожнини. Ми використовуємо новітні стоматологічні технології для діагностики та лікування. Наша дружня команда завжди готова вислухати вас та відповісти на ваші запитання. Ваш візит буде максимально комфортним. Запишіться на прийом за номером вісімсот сорок сім шістсот двадцять один двадцять два вісімдесят сім, вісімсот сорок сім шістсот двадцять один двадцять два вісімдесят сім. Наш сайт angel smile dental care крапка com. Бізнес починається з ідеї, а успішний бізнес – з хорошої ідеї та якісного брендінгу. Впізнаваний бренд Успішний бренд. Використовуй максимально всі можливості, щоб твоя ідея, твій успішний бізнес був завжди на висоті. Vector Graphic Studio займеться цим. Надаємо всі види поліграфічних послуг для брендінгу вашої компанії. Брендування транспорту, траків, трейлерів, машин, друк на одязі і текстилі, фотошпалери та все інше. Якщо ви з нами, то візиток друкувати не потрібно, хоч ми і можемо це зробити. Vector Graphic Studio. З вас бізнес, а з нас брендінг. Телефонуйте двісті двадцять чотири шістсот сімдесят шість двадцять чотири сімдесят. двісті двадцять чотири шістсот сімдесят шість двадцять чотири сімдесят. Завжди раді вам за адресою тринадцять п'ятдесят один Industrial Drive, Unit G, Itasca, Illinois. Більше інформації на сайті vector graphic studio dot U S. Власники українці. Підтримуючи нас, підтримуєш українське.
Ми не рекламуємо, ми рекомендуємо.
Ну що ж, друзі, ми знову з вами, Дмитро, Іван та я, Наталя. І, знаєте, настільки цікавий етер, що аж наша техніка не витримала насправді. Тому, друзі, ми перепрошуємо, хто нас е, слухав з п'ятої по сьому сьогодні і обірвався етер. Насправді, це були технічні неполадки.
Таке буває.
Так, таке буває?
Толя, ти ще п'ять разів нагадай, я тебе кожен, кожен буде ходити по Чикаго, а от а у вас там тех, тех, техніка буває, обривається.
<laughs> Таке буває. Та там стало скучно, ти ми такі, та виключають все, хватить.
А, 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 але знаєте, у прямому етері, в прямому етері класно працювати. Я дуже люблю прямий етер. Я навіть не знаю, як це в записі, коли на телебаченні щось там записують наперед. Це взагалі таке відчуття, ніби це штучно, ніби це якийсь фальш. От прямий етер – це драйв, це є адре...
От що сказав, то вже не повернеш, так що вже...
Та, вже не виріжеш ти.
Та, тому ми тішимося, що маємо можливість з вами саме бути у прямому етері.
Так.
Сподіваємось, ви так само це цінуєте. Але, знаєте, за сьогодні ми багато що встигли обговорити, але так само хочемо і обговорити за дні, які ми не будемо з вами. Це день завтрашній, суботній і день недільний. Недільний, тому що ми по вихідних поки що не працюємо, але інформацію для вас деяку корисну маємо, тому поїхали.
Так, ну що ж, завтра двадцять п'яте січня, о, божечки, вже знову ж таки, ще сам для себе скажу, що місяць після Різдва, фантастика. Завтра в Україні та світі, ну, мені здається, в Україні будуть відзначати і святкувати. Ну, найперше, що скажу, день народження президента України Володимира Зеленського. Йому виповнюється сорок шість років. Ого. І мені цікаво завтра, які коментарі будуть у соцмережах, хтось буде вітати, хтось буде критикувати. Ну, але факт є фактом, у президента України завтра день на народження.
Цікаво, цікаво, знаєш, ще Трамп привітає Зеленського в своїй, своїй social media.
Та, Трамп, ти що, Трамп make America great again. Ти все, ти йому все, все одно що відбувається.
Make, make Зеленський...
<laughs> Та, щось там, make Зеленський happy birthday again.
Так, great again.
<laughs> Що там далі?
Що, що?
Наталочка, скажеш?
Що там далі скажу, звісно, тут вже про Зеленського зашарілися і все.
Кажи. Та, ми такі.
Та-та.
Нам заплатили, ми, ми продалися.
Отож, <laughs> отож, друзі, рухаємося далі. І завтра буде Григоріїв день, день протилежності, день суперечливого одягу, день спостереження за погодою, друзі. І ми пос...
Опа, і плавно переходимо до погоди.
І плавно перейшли, тому що ми насправді вже сьогодні поспостерігали за погодою і маємо деякі прогнози вже і на суботу, і на неділю.
І що там?
Я думаю, що Дмитро охоче всім зараз розкаже.
Я дуже охоче хочу поділитися погодою. <laughs> Я, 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 я...
<laughs> Дмитро ще в шоці від того, що ефір перервався, у нього вже тут серцевий приступ такий.
Знаєте, що не збулося моє бажання, яке я задав на Новий рік, я хотів сказати прогноз погоди, і нарешті саме двадцять четвертого січня, і от почули, почули,
Саме двадцять четвертого січня.
Бачиш,
почули мої,
А чи ти мрії збуваються?
мрії збуваються.
мої колеги. Отож, яка буде погода в Чикаго на день завтрашній, на двадцять п'яте січня? Розповідаю, температура відразу наперед до головного буде мінус шість, плюс два. А що буде на небі? Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і сліду. Ну, до самого вечора в Чикаго буде триматися ясна погода і, знову ж таки, без опадів. Температура, я вже говорив, мінус шість, плюс два. А от на неділю такого мене дару нема вам сказати, яка буде погода, але, можливо, хтось з моїх колег знає.
У неділю двадцять шостого січня, друзі, ситуація не сильно зміниться від тої, якої, про яку говорив Дмитро, оскільки вранці в Чикаго небо буде знаходитися, так гарно написано, в полоні хмар, розумієте, але в другій половині дня повністю від них очиститься і буде без опадів. Температура буде трішечки нижчою навіть, ніж в суботу, мінус три – це максимум, мінус вісім – це мінімум. Наскільки буде відчуватися, я не знаю.
Правильно, правильно сказав? Я думаю, зараз перепутаю.
Я вам скажу так, що погода на вихідних, як на мене, ідеальна для січня в загальному, якщо так розібратися, звісно.
<laughs> Плюс, плюс два – це супер.
І, знаєте, ну, погода гарна для того, щоб а, завтра відвідати величезне відкриття офісу Володимира Долинки в українській
Опа-опа.
О-о-о!
околиці. Так, друзі, це якраз хто мав газету, то, та, то міг побачити, це вже остання тильна сторінка газети, і саме так буде в Ukrainian Village.
Іване, Івана, покажи людям.
Ано, яка там адреса? Десь пише?
Відкриття.
Де пише?
Я не знаю.
Ано, не знаєш. Е, добре.
А ось пише, пише великими літерами два три три один, двадцять три тридцять один West Chicago Avenue.
Де? О, великими буквами, що всі побачили.
Ось так, ось так, друзі, завтра відкриття.
Та, в українській околиці. Так, тому, друзі, завітайте завтра. Офіс працює завтра з дев'ятої по другу дня.
Круто.
Клас, ну будемо, будемо, може там щось буде смачненьке, може чимось будуть людей пригощати.
Ну, Дмитро, тебе відправимо в розвідку.
Тобі б лише й поїсти, так?
Іване, Іване, зробимо там якийсь, може, репортаж завтра про це відкриття, я думаю, то буде дуже, дуже гарно.
Можливо.
Тому вітаємо офіс Долинки з такою подією, вітаємо всіх працівників, які до цього дня дожили, допрацювалися. Це насправді це багато що коштує. Знаєте, ви є такою монополією, скоро будуть франшизи робити в інших штатах, тому ми тішимося, що маємо до вас дотичність. Що ж, ну і так само вітаємо нашого президента, бо, знаєте, ми так на початку сказали, я б хотів, щоб ми кожного, кожен йому щось побажав. І дуже коротко, я перш за все бажаю йому поставити себе на місце тих, хто втратив все. І як тільки він це зробить, мені здається, тоді ми точно переможемо, і віра в нас всіх буде, знаєте, такою, такою сталевою, як та сталь, що виготовляла на Азовсталі. От я йому цього щиро бажаю. Що бажаєте ви?
Ну що, потужності?
Це його улюблене слово, то <laughs> хай
Потужності, так.
Потужний.
відповідає цьому слову.
Ну, а я тоді побажаю здоров'я, тому що цьому чоловіку воно дійсно дуже потрібно, тому що керує ціли, цілою державою і, власне, від нього теж, не те, що теж, від нього, в принципі, залежить, а, в якому становищі буде наша країна. І саме від його стану, від його думок, від його прийнятих рішень а, залежить, наскільки швидко наша Україна переможе. Тому здоров'я, тому, як ти там ще, Іван, казав щойно,
Потужності.
Потужності.
потужності, так.
І нехай ставить себе на місце тих, хто втратив все. Друзі, це були наші побажання. А що бажаєте ви президенту України Володимиру Зеленському? Пишіть в коментарях. На сьогодні це все. Для вас працювали Наталія Маглакелідзе, Іван Сабат та я, Дмитро Галан. Почуємось, бережіть себе.
Бувайте.
Па-па.
Ви слухаєте Radio U A Chicago.
Для замовлення реклами на Radio U A Chicago телефонуйте за номером сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три, сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три.